Всім привіт! Ось в мене на каналі знову німецький інструмент Wera. Такий більш електричний. Йде до електрики, має викрутки до електрики, витримує тисячу вольт. Такий от є вороток. Раче, тріщотка, як назвати правильно, навіть не знаю. Оцей циклоп, що в мене в попередньому відео було одна друга, це зараз одна четверта. Тут в комплекті головки є до тринадцяти від п'ять і п'ять. Там шестигранники, викрутки, біти. Ну, давайте подивимося, що всередині. Поставлю на паузу. Коробочка. Тут такий в такому чехлі. Тут, як завжди, купа інформації про ключики, про викрутки. Це у нас теж про ключики. Це у нас двосторонній скотч, що можна тут приклеїти і приклеїти десь на стіну, і буде воно так висіти. <clears throat> Ну і звичайно що? Ну і звичайно наклейка від Wera. О, про цей циклоп розказується. <clears throat> Так, ну давайте подивимося, що у нас всередині. А всередині у нас красота. Ключик десять тринадцять. Тут викрутка маленька. Біти.
Такий переходник на біти, на тріщотку. До речі, щоб зняти біти, то треба прокрутити. Е, біти, головки треба прокрутити. От. Інакше не знімеш, воно так не, не, не зійде. Дуже прикольно придумали. Вороточок, чи тріщоточка, чи як там її звати по-українськи правильно. О. І вчіпаємо, наприклад, головочку. Оп. І все. І головочка пішла. Тепер перекручуєш і в другу сторону. Або ламаєш її. Хоп. Хочеш так. Положення. Два положення є. Хочеш, ну, дев'яносто градусів, а хочеш чуть отак. Два положення є. О, якраз <clears throat> за рахунок, не видно так. За рахунок там такий, такий пін є. За рахунок того піна він входить сюди або сюди і тримає оцей кут. О. Прикольно. Якісний, дорогий якісний інструмент. Це перехідник, теж з такою пластмаскою, щоб не зажовувало там пальці чи ще там щось, якщо треба щось крутити, то так само теж крутиться. А це на шурупи. Як треба, наприклад, десь на висоті потримати шуруп, вставляєш отвертку сюди. Зараз вам покажу. Вставляєш сюди отвертку. От. Вставляєш отвертку. Вставляєш сюди болтик чи шуруп, чи що там ви хочете. Сюди, і воно його тримає. Шкода, що немає тут під руками шурупика. І все, ви його наживляєте. Хоп, наживили і закрутили. Оп. От і отверточка.
От марка, може комусь треба буде. Номер можна знайти в інтернеті, купити по отдільності. Все. Кожен інструмент, кожен має свій каталожний номер. Не, чи буде видно. Кожен має свій каталожний номер. І що не візьмеш, кожен має номер. І це прикольно. І це якісний, дорогий інструмент. Дуже радий. Трошки чехол завеликий, як на мене. В сумку не дуже влізеться, я думаю. Але якось треба його попхати там в ту сумку. З того боку. От. Ось таке. Закривається. Хоп-хоп. Хоп. Ось. Дуже якісний, дуже прикольний інструмент. Рекомендую. Кого цікавить щось, питайте, пишіть коментарі. Ось як він виглядає ще раз. Всім дякую за увагу. Пока-пока. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім добра. Пока.